Цієї осені українці відзначили помітне підвищення цін на овочі. Ціна на картоплю порівняно з минулим роком зросла вдвічі, а на капусту майже в чотири рази. Таку тенденцію зростання цін спостерігають продавці на центральному ринку в Чернігові. Причиною зростання цін називають неврожай через посушливу погоду.
Виросли. Капуста по 40, по 30 гривень кілограм. Вона не вродила. У мене було раніше дуже багато, а зараз маленький он качанчик. Капуста не вродила. Картопля не вродила. Картоплі в мене немає, навіть на продаж, тільки для себе. Перець в этом году прекрасний. Стоїть 50 і 70 кілограм, цибуля 50 кілограм, огірок 70 кілограм.
Картоплі дуже мало. Вона то вроді би і є, але її мало. Біла зовсім Рив'єра не вродила. Картопля тільки в ціні, тому що картопля, я думаю, за того, що не понасаджували фермери і викопати не можуть за счет того, що це засуха така, і все. Менше, більше кинулись на зернові культури.
Загалом ціна на картоплю становить 20-25 гривень за кілограм, але якщо пройтися, то можна знайти картоплю і по 10 гривень.
Картошечки менше, а так все остальное всього хватає. Хороший урожай. У мене стоїть на місці, я не піднімаю ціну.
Зросли ціни на осінь і на сезонні літні овочі. До прикладу, домашні огірки наразі можна придбати на базарі від 70 до 120 гривень за кілограм. Завезені трішки дешевше. Ціни стартують від 55 гривень. Домашні помідори обійдуться у 80-100 гривень за кілограм. Ціни на завезені стартують від 45 гривень. За кілограм кабачків треба сплатити в середньому 40 гривень, за баклажани – 50 гривень. Подорожчала порівняно з минулим роком через неврожай і морква. Яблука теж не у всіх гарно вродили, тому ціни й різні.
Ми не пользуємось хімією. Ну, не бризкаємо, не це, раз пропололи, другий, третій, <laughs> четвертий, як кажуть, сапку взяв і пішов. Яблука дорожче. В тому році ми продавали 10, 15, 20 було саме дорожче яблуко по осені. Огірок так само, огірок так само був.
В цьому году яблука лучше, ніж в тому году були. В цьому году тільки немає слив, вишень мало було, абрикос.
Якщо в тому році моркви було вдосталь, уродила, так весною ми в мішках її викинули, Не пішла, навіть не попродали. Хоч і дешево даже ми віддавали по 10 гривень, і не було спроса, ніхто не купував. То в цьому році третя частина того року.
Згідно з дослідженням Мінфіну, ціни на овочі та фрукти зросли порівняно з серпнем на 0,12%. Проте, за прогнозами, ціни на ці продукти харчування можуть ще зростати. Зокрема ж, подорожчання овочів в Україні пов'язане безпосередньо з погодними умовами, дефіцитом і зростанням попиту, оскільки наразі містяни скуповують продукти на зиму.